В ефірі Бессарабія ТВ новини, в студії Тетяна Бажанар. Сьогодні у випуску. Одесити відзначають річницю визволення міста від нацистів. В Бессарабії продовжують ліквідовувати наслідки недавнього розгулу стихії. Ізмаїльські прикордонники заборонили виходити на човнах у нічний час, а православні християни готуються до свята Христова Воскресіння. В Одесі відзначають сімдесят першу річницю визволення міста від нацистських окупантів. Цього дня у далекому тисяча дев'ятсот сорок четвертому році війська третього українського фронту в ході Одеської операції повністю звільнили місто від військ німецьких загарбників. Урочисті заходи, присвячені сімдесят першій річниці визволення Одеси від фашистських загарбників, розпочалися з покладання квітів до стели Крила Перемоги на площі десятого квітня. У церемонії взяли участь керівництво області та міста, а також ветерани війни, воїни-афганці та величезна кількість городян. В ході заходу громадський спокій охороняли посилені загони міліції. З нагоди урочистостей до міста приїхав і президент України Петро Порошенко. Він також взяв участь у заході, відвідав Алею Слави та поклав квіти до меморіалу ушанування загиблих героїв Одещини. У Бессарабії продовжують ліквідовувати наслідки недавнього розгулу стихії. За минулу добу рятувальники відкачали сто дев'ятнадцять тисяч п'ятсот кубометрів води з підтоплених територій на Одещині. В селищі Ліски ґрунтовими водами підтоплено два житлових будинки. В Кілії ґрунтові води завдали шкоди подвір'ю житлового будинка. А от у місті Вилкова по вулицях Прикордонна та Першотравнева постраждали два подвір'я. Найтяжча ситуація в селі Новосільське. Там в зоні підтоплення досі перебуває двісті чотири приватних домогосподарства. Продовжені роботи з відкачування води. Для їх проведення залучено чотири пожежно-рятувальні відділення. За допомогою чотирьох мотопомп та пожежної насосної станції за добу відкачали сто вісімнадцять тисяч сімсот вісімдесят кубометрів води. Книжкова виставка, допомога ветеранам, медогляди, вакцинація і наслідки негоди. Про це та багато іншого говорили сьогодні на апаратній нараді в Білгород-Дністровському міськвиконкомі. Докладніше про те, чим живе місто, дивіться в сюжеті Ангеліни Савенкової.
В мае в Белгороде-Днестровском запланирована всеукраинская выставка-форум «Украинская книга на Одещине». Украинские издательства представят свои новинки в библиотеке имени Пушкина по улице Победе. Выставка рассчитана на разные категории читателей и разные вкусы. Детская, художественная, профессиональная литература.
Этот форум ежегодный, в этом году это шестнадцатый форум. Как правило, основные события в Одессе и один выезд у них всегда в какой-то город или район.
Во время непогоды пострадали крыши нескольких учебных заведений Белгорода-Днестровского. Начальник отдела образования рассказала, что теперь в ремонтных работах нуждаются кровли первой и второй школ.
На жаль, після сьомого-восьмого числа маємо багато проблем із покрівлями. Перша школа спортивна зала текла, мала спортивна зала, друга школа дуже протекла.
Составили дефектные акты.
Да, поскладали по одинадцятій школі багато. Зараз ми узагальнимо і готуємо лист, тому що треба щось робити. То, що можна було своїми силами, кого могли залучити там, де були такі моменти, що чи шифер падає, чи хтось ці моменти ми усунули, але води набралося багато і потікли ті місця навіть, які ми, в принципі, і не чекали.
Ветераны войны ко Дню Победы получат единоразовую денежную помощь. В списках значится свыше тысячи заслуженных людей. Инвалиды, участники боевых действий, вдовы ветеранов.
Первая группа инвалиды войны две тысячи восемьсот тридцать пять гривен. Вторая группа две тысячи четыреста семьдесят пять гривен. Третья группа две тысячи двести гривен. Участники боевых действий э, семьсот, э, восемьсот семьдесят пять гривен. Э, вдовы умерших, погибших ветеранов войны четыреста сорок гривен. И, э, участники войны сто шестьдесят гривен.
Медики будут выезжать к ветеранам на дом для того, чтобы провести осмотры, рассказала начальник управления охраны здоровья Татьяна Сибирцева.
Планируем сейчас работу с ветеранами Великой Отечественной войны активизировать путем выезда бригады специалистов с инструментальным и лабораторным обследованием по месту проживания тех людей, которые на сегодняшний день сами передвигаться не могут.
В город поступили профилактические вакцины для прививания детей первых лет жизни. Есть все вакцины, кроме бэ цэ жэ. В школах проводятся плановые медосмотры. К сведению родителей имеют право присутствовать при этом. А для детей и подростков Белгорода-Днестровского и двух поселков, пользующихся льготами, выделили пять путевок в детский лагерь «Молодая гвардия». Пребывание в лагере начинается с конца апреля и продлится до пятнадцатого мая. Ангелина Савенкова, Анатолий Лукинчук, Татьяна Тажибаева, Бессарабия ТВ.
У Болградському районі шукають зниклих рибалок. Двоє мешканців міста Болград ще сьомого квітня вирушили на рибну ловлю і не повернулись додому. Про це правоохоронцям повідомила співмешканка одного із них. Тим часом міліціонери не можуть приступити до пошуків на узбережжі озера Ялпух, бо жінка не може навіть приблизно вказати місце, куди попрямували чоловіки. Нічого не вдалося виявити і рятувальникам, які обстежили акваторію водойми в парку імені Пушкіна. Один із свідків заявив, що в двохстах метрах від берега він бачив перевернутий гумовий човен. Наразі в місті очікують на водолазів для продовження пошуків. Станом на ранок дев'ятого квітня водолази в Болград ще не прибули, повідомили кореспонденти траса Е дев'яносто п'ять. Ізмаїльські прикордонники заборонили виходити на човнах у нічний час на воду вздовж кордону. Згідно наказу, на морській та річковій ділянці державного кордону України у межах відповідальності Ізмаїльського прикордонного загону тимчасово заборонено плавання на маломірних плавзасобах та суднах з двадцять другої години до п'ятої ранку. Виключення складають судна державних інспекторів з безпеки на морському та річковому транспорті, рибного господарства, екологічної безпеки, правоохоронних органів та риболовецьких суден. Більш детальну інформацію про встановлення тимчасових обмежень можна отримати у Ізмаїльському прикордонному загоні. Сьогодні Велика Чорна п'ятниця, яку здавна називають Страсною. З цим святом пов'язано багато релігійних та народних традицій. Не випадково в цей день піст особливо суворий. За церковними канонами не можна їсти нічого, крім води і хліба. Чому цей день називають Страсною п'ятницею, дивіться в наступному сюжеті. Страсна п'ятниця – найтраурніший день у християнському році, оскільки саме цього дня Ісуса Христа розп'яли. Син Божий прийняв мученицьку смерть в ім'я порятунку людства. Цей день присвячено поминанню страждань і смерті Спасителя. У Страсну п'ятницю в церкві не буває літургії, а під час вечірні, яка починається близько третьої години дня, в час смерті Христа з вівтаря виносять плащаницю із зображенням знятого з Хреста Ісуса, якою покривають стіл, що стоїть посеред храму. Потім над плащаницею читають молитви, прикрашають квітами, запалюють свічки і парафіяни цілують образ Спасителя. Цим ритуалом символізується зняття з хреста, положення в труну і прощання з Ісусом Христом. Віруючі люди не їдять нічого до виносу плащаниці. Повернувшись з церкви, родина сідає за стіл вечеряти. Вечеря в Страсну п'ятницю пісна, навіть риби їсти в цей день не годиться. Здебільшого обходяться городиною – капустою, картоплею, огірками. У цей страсний день господиням дозволяється пекти паски та садити капусту.
Якщо Пасха не вдається, верх западе або пустою буде, то вважалось, що це знак на поганий врожай та негаразди в усій родині. В Страсну п'ятницю не можна шити, прати, різати, займатися прибиранням, копати землю, саджати рослини, готувати їжу і навіть купатися. Ці заборони накладаються на віруючих не з причини ліні, а у зв'язку із необхідністю присвятити свій час у сім'ї, молитві і читанню Біблії. Не можна співати, веселитися, сміятися і вести активний розважальний спосіб життя, а також сваритися, кричати і лаятися. Цей день має пройти в роздумах про власне життя, в роздумах про страждання і смерть Ісуса Христа. Страсна п'ятниця – це заключний і найсуворіший день Великого посту. Стриманість у їжі має тривати до церковного служіння вечірньої і виносу плащаниці. Після цього дозволено вживати хліб і воду, а деякі віруючі продовжують поститися до самого Великодня. Страсна п'ятниця не повинна минути звичайним непоміченим днем. Необхідно замислитися над своїм життям і над стражданням Спасителя. Цього дня кожен християнин має постаратися відчути і замислитися про головне у своєму житті. Чи не йде він проти своєї совісті, коли головним із пріоритетів людина ставить прагнення багатства, наживи і успішної кар'єри замість милосердя і людинолюбства? Чи не шукає навколо себе ворогів, яких прагне засудити? Чи не уподібнюється він до приклада тих, хто зрадив Христа на смерть? У народі вважалося, що з тієї миті, як тіло Ісуса Христа покладуть у труну, і до моменту Його Воскресіння, вся нечиста сила має особливу силу і відчуває свою безкарність, тому приходить у наш світ, блукає по землі, лякає праведних жителів. За народним повір'ям вважалося, якщо у Страсну п'ятницю випрати білизну, на ній з'являться плями крові. В цей день не можна сміятися і радіти. Той, хто засміється цього дня, плакатиме весь рік. Тетяна Бежанар, Олена Квітковська, Бессарабия ТВ. На Одещині затримали черговий вантаж контрабанди. Прикордонники відділу «Гулянка» Котовського загону спільно з бійцями Нацгвардії зупинили на блокпосту Ставрове автомобіль «Ауді». За кермом автівки перебував тридцятишестирічний громадянин України. Під час огляду машини в салоні було виявлено майже півтори тисячі пачок сигарет іноземного виробництва та шістдесят набоїв калібру сім шістдесят два міліметра. Цигарки та набої вилучили. Усі матеріали по затриманню передано співробітникам ес бе у, повідомили у Держприкордонслужбі.
Правоохоронці Одещини готуються до Великодня. В ніч з одинадцятого на дванадцяте квітня в чотирьохсот шістдесяти населених пунктах та майже у шестистах культових спорудах відбудеться освячення Пасхи. Очікувана кількість осіб, які візьмуть участь у богослужіннях, складатиме понад шістсот тисяч громадян різної релігійної спрямованості. У зв'язку з цим на охороні громадського порядку будуть задіяні понад тисяча шістсот співробітників органів ем ве ес. До початку проведення святкувань проведуть обстеження території, прилеглої до культових споруд, на предмет виявлення та вилучення підозрілих і сторонніх предметів. Оперативними підрозділами здійснюватиметься комплекс заходів щодо виявлення та недопущення протиправних намірів і дій радикально налаштованих організацій та громадян. дванадцятого квітня всі православні християни відзначають головне свято, на яке очікують протягом року – Христове Воскресіння. Щедрий стіл, теплі побажання благополуччя і благодаті духовної, паски, крашанки і писанки, які прийнято виставляти на стіл і дарувати. Все це має глибокий символізм. Докладніше про це дивіться в сюжеті Ангеліни Савенкової.
Пасхальные куличи из муки и творога, крашенки и писанки. Именно они в первую очередь ассоциируются с праздником Пасхи. Пасхальные яйца верующие дарят друг другу как символ чудесного появления на свет, воскресения Христова. По преданию, когда Мария Магдалина поднесла в подарок императору Тиберию яйцо как символ воскресения Христа, император, усомнившись, сказал, что как яйцо из белого не становится красным, так и мертвые не воскресают. Яйцо в тот же миг стало красным. Хотя сейчас яйца красят в разные цвета, традиционным является красный, как цвет жизни и победы. Крашенки – это одноцветные яйца, самые простые, которые в силах сделать и взрослый, и ребенок. Способы покраски самые различные. Яйцо варят в луковой шелухе, чтобы получить оранжево-красный цвет. А чтобы был розовый цвет, можно использовать свекольный сок. А при помощи отвара из дубовой коры получим крашенку с коричневой скорлупой. Для желто-зеленого цвета используют березовые листья или молодую кору яблони. А вот писанки – вид пасхальных яиц самый сложный, но и самый красивый. Для изготовления писанки на скорлупу холодного вареного яйца тоненьким стальным перышком наносят горячий воск, выводя им узоры. После этого яйцо обмакивают в краску, обтирают, наносят следующий узор и снова опускают в краску. И так до тех пор, пока все узоры не будут нанесены. У славян-язычников писанки существовали уже во времена антов и были символом солнечного культа. Птицы – это вестники весеннего воскресения, солнца, а их яички – это эмблемы солнца, жизни и рождения. С введением христианства постепенно меняется и символика писанки. Она становится символом радости и веры в воскресение Иисуса Христа.
Писанки принято дарить после освящения не только родным и близким, но и даже простым прохожим. В народной медицине ими выкачивали болезни, закапывали в землю на высокий урожай, клали в гроб, в ясли для скота. Шелуху с писанки бросали на счастье на крышу дома. Интересно, что писанкарство, по мнению ученых, было присуще только тем этническим группам, которые стали называться украинцами. Исследователи считают, что украинская писанка имеет более ста символических рисунков. Одним из наиболее распространенных элементов в писанкарском орнаменте – это изображение солнца. А крест символизирует сотворение мира. Вертикальная линия означает небо, духовность. Горизонтальная – землю и ее женское начало. Самым популярным растительным орнаментом является цветущее растение в горшке или дерево, которое символизирует жизнь. Вишня означала девичью красу и должна была приворожить любовь. На гуцульских писанках часто можно увидеть стилизированную ветку сосны, символ вечной жизни и юности. Дубок – это сила, слива – любовь, ягоды – плодородие и материнство, цветы – девичество, петух и голубь – символ души и Святого Духа, лошадь – сила и любовь к труду, бегущий олень – долголетие и крепкое здоровье. Если на яйце изображена фигура женщины с поднятыми руками, это берегиня, мокша или лада. Она мать всего живого, богиня плодородия и жизни. Еще одно блюдо, которое должно быть на Пасху на каждом столе – это кулич. Своей формой и содержанием он является символом воскресшего Христа, который в праздник приходит в каждый дом. Обычай делать на Пасху куличи связан с историей о том, что Иисус Христос приходил к апостолам, когда те трапезничали. В это время ученики Христа клали на середину стола хлеб для своего учителя. А поскольку храм – это дом Христа, то и появилась традиция оставлять в церкви хлеб для Спасителя. Этот хлеб на Пасху освящали, а потом раздавали верующим. Дом, семья в христианстве считается малой церковью. Поэтому традиция печь пасхальный хлеб, кулич, стал чуть ли не обязательной для православных христиан. Считается, что кулич, который стоит на столе на Пасху, это символ незримого присутствия в доме воскресшего Христа. Ангелина Савенкова, Анатолий Лукьянчук, Бессарабия ТВ.
Отож, поздоровляю вас із наближенням Великодня. Бажаю гарно провести святкові дні та добре відпочити. З вами була Тетяна Бажанар. На все добре та хай щастить!